Довіра,
Та я не вірю їм! Мене дурять.
щирість
Більше не пиши мені ніколи вообще.
Дивіться, значить, трошки.
А тут можна матюкатися?
і трішки пікантності.
Це міг би бути просто отвратительний петінг.
У сьогоднішньому випуску шоу «Дронороби».
А, ну тоді це нереально, мальчики. Йоп, твою мать, це нереально.
Пілоти і пілотеси, дронороби і дронокрути, леді і джентльмени. Запрошую вас в цікавий світ технологій. Мене звати Юра Громовий. Щось вже пішло не так.
Мене розсмішило, що я пілотеса. Я думала, я пілотка, ну нічого, давай далі. Кажи, кажи.
Запрошую вас в чарівний світ технологій. Мене звати Юра Громовий, я стендап-комік, актор, в мене є хобі. Я збираю дрони і збираю на дрони. І сьогодні я шукаю натхненного, майстерного, талановитого, розумного, харизматичного, енергійного, допитливого, сучасного, небайдужого, ініціативного дронороба. І сьогодні у мене в гостях стендап-комікеса Ганна Кочегура.
Добрий день. Пийте свої таблеточки. Не обов'язково завжди там когось прям обхаяти. Всі не готові були до такого прям. Та. Це було ж. Таке буде у Золкіна таке.
Ти коли-небудь збирала дрони?
Так, один раз збирала.
О, то ти нас ще чомусь і навчиш.
Ну, навряд чи. Я під керівництвом спеціалістів це робила.
Ну, ми не такі спеціалісти, але може бути.
Ти знаєш, що мені нагадуєш цього мужика, який в барі п'яний підходить до тебе, підсаджується, типу, малишка, ти тут сама.
Привіт!
Не хочеш дрони позбирати, малих?
Скажи.
Загляни, що в мене є в кульочку.
Що, телефон?
Ні, там комплектуха.
А, поняла.
А ще у нас сьогодні в гостях теж стендап-комікеса Наталі Скорик.
Спасибо. На цьому. Дякую, да.
Да.
Это я.
Але їх можна понять, да? Ми все-таки не ділимося.
Це карти виграли мені 50 тисяч.
50 тисяч гривень, головний приз.
Бо він тобі зразу скаже: добре, я тепер за Порошенка.
Як вам? Клас? Пожалуйста, грижу вирізала.
Ти коли-небудь збирала дрони?
Нет, нічого не збирала, я з технікою на <laughs> іди ти нафіг. А, ну, правда, я в техніці ноль. Ноль. Угу.
О, то ми тебе трошки підвчимо.
Ну, удачі вам. <laughs> В цьому.
Пробуйте.
<laughs> Да.
Тримайтеся.
Починаємо. Перший раунд.
Перший раунд. Учасникам потрібно зібрати раму дрону у спеціальних кігтях.
Кажуть, що б'юті-дронороби можуть зібрати раму, не зламавши жодного нігтя. От сьогодні ми це і перевіримо. Наші дівчата вже одягнуті в кіхті.
Я себе відчуваю, знаєш, оце Едвард Руки-ножиці бюджетна версія.
У нас є Едвард Руки-ножиці дома.
Типа реалістично ми зробити не можемо, а там на картинці де рисуємо.
На пості поправимо. У вас є 10 хвилин, щоб зібрати раму.
Поправимо.
Ось є приклад. Таймер Пішов.
А ви що, на приколі таке давати?
Та, блін, вони думають, що вони самі умні, але ніфіга.
Боже, це міг би бути просто отвратительный петинг. Просто отвратительный.
Анна, як у тебе?
Все нормально. Крім того, що я відчуваю немотивовану агресію до тебе, Юра, <laughs> прямо зараз. Більше не пиши мені ніколи вообще.
Дивіться, дивіться, значить.
Як це можна взяти в руки? От у мене питання. Я, звісно, до цього тримала щось маленьке в руках, але з цим було попроще.
Тут треба. Оно, оно.
О, ну, давай, може, допоможу тобі.
Все нормально.
А можна использовать рот в этой задаче?
Твоє право, Наталі.
Тільки я можу проглотнути. І що? Я от извиняюсь, от я беру цей болтик. Як його? Це ж невозможно його взяти у руки.
А попробуй отак. Ну, дивись, отак. Раз, отак. Це ж просто.
Дуже просто, воно ж, звісно, не тримається, бо воно ж розкручується.
Блін, я знайшла лайфхак, як зникнути з цього шоу.
Що, ти пальцями ног це робиш, чи що? Що там?
Давай я тобі потримаю, може, щось треба потримати.
Да. Надежду мою на те, що воно хоч щось получиться.
Так. Я сподіваюся, справжнім збирачам дронів не дають такі задачі, бо інакше, ну, слава Богу.
Ні, ну реально простіше ротом, ну я не хочу позоритися, це ж жахливо, ну come on. Воно з гвинтиком має стояти?
Да.
А, ну тоді це нереально, мальчики. Ёб твою мать, це нереально. Ти чуєш, що вони нам дають?
Да я знаю, я в курсі.
Ми 10 минут оце будемо делать вид, как будто бы ми щось можемо.
А йому весело, бачиш?
В цьому механіка раунду, ви серйозно?
Щоб визначити переможця, ми вирішили звільнити одну руку кожному з учасників.
Тепер механіка конкурсу, хто ж зможе однією рукою зібрати.
Я можу.
Ні, я то можу, тільки
Хулі.
Майже виходить.
воно ж не буде триматися.
Чого не виходить? Все виходить. Все виходить в мене. Ребят, ви взагалі-то зв'язались з професіоналом, на секундочку.
Все нормально? Професіональним дронокрутом.
Да. Я ж це туди закручу, бо я й не дивлюсь
Я не то
А
навіть туди, якщо чесно.
роблю, я не то роблю.
ти із тих людей, які інструкцію читають в кінці, правильно?
Ну це ж оце воно, правильно?
Ти коли-небудь з Ікеї щось збирала?
Да, збирала це кожен раз тупо ад.
Ну, але інструкцію ти дивишся чи в кінці вже дивишся?
Ну, я дивлюсь завжди, але я ж просто не сама розумна людина в світі, надо ж це как бы брати во внимание, да?
Дай сюди.
Ти коли-небудь що-небудь збирала такого простого?
Я зібрала FPV-дрон, який навіть був ефективно використаний, але там не було отаких офігітельних завдань. Там була задача дрон зібрати.
Наглядна інструкція є.
Та де вона наглядна? Там же ж не видно ту довжину того болта. Ви ж ваші болти не видно обично. Ти дивишся, він наче длинний, а відкриваєш, він короткий, йо-майо.
А потім. Давай я тобі зніму руку, щоб.
Маленькі теж. Такі ж темні, маленькі.
Поїхали.
Просто роблю якусь діч.
Оце мій девіз по житті.
Просто роблю якусь діч.
Я там.
Слухай, зато з цієї передачі ти вийдеш і вже будеш вміти закручувати болти без викрутки.
Ні, ну це однозначно навичка, яка може знадобитися.
Не, ну навичка забивать болт — это круто, я согласна. <laughs> От якийсь шуруповертик, конечно, побыстріше було. Надо було з дома взяти.
Опа! Для тебе.
Ай, дякую. У мене ж є як.
Ага.
Ні, да-да, я щас буду. У мене просто колись, я дуже люблю ці всі штучки, я пішла в Дніпро М і взяла собі шуруповерт.
Так.
А в мене був вибір або плаття, або шуруповерт, і я вибрала шуруповерт.
Угу.
Що я ж... А воно вона електрична?
Ну да, ти ж купила шуруповерт для чого?
А, ёб твою!
Щоб швидше робити.
Круто! Круто, ребята! Сюда зес. Ну.
О, тепер тобі.
Ні, дякую.
Так, а що ще мені треба зробити?
Це вже.
Ви зіпсували мені день, я зіпсую вам цей мотор тим, що ми будемо 20 годин це збирати.
Ну, час уже вийшов вже давно, але мені все одно хотілося, щоб ви дозбирали цю раму.
Да.
Анна.
Що?
Ганна.
Да, ми, як істинні жінки, збираємо раму дуже довго.
Щас получиться. Час закінчився. Але сказала Ганна, що ніхто нікуди не розходиться, поки ми це все не дозбираємо.
Я бачу, що у вас дисципліна, звісно, нема взагалі ніяких стосунків. Поки не дозбираємо, ніхто не розходиться, я не розумію.
Чи це я не сюди прикріпила?
Це трошки не сюди ти прикріпила, але збоку виглядало прям, що ти справилась.
Да, ну це я так вмію. Со сторони вроді я справилась, а по суті чушь.
Все, переходимо в наступний раунд.
Другий раунд. Питання. Що наші учасники знають про дрони?
Кожен дронороб знає відповідь на будь-які питання. Ну, або приблизно знає. Ну, або докидує варіанти. Зараз будемо перевіряти, наскільки ви знаєте щось про дрони.
Як тобі відповідь нічого вже?
Скільки може підняти 7-дюймовий дрон? Але відповідь напишіть мені в пачках мівіни. Скільки пачок мівіни може підняти 7-дюймовий дрон?
Я тобі в кілограмах не скажу, про яку.
Це ось такий? Це ось такий?
Це вісімочка.
А що?
Ага.
Це вісімочка.
А.
Ага. Пачок мівіни, значить. А мівіна з куркою чи солодка?
З грибами.
З грибами.
Так.
Ну, я там знаю, ё-моё, 8?
8. Я думаю, 8 пачок мівіни.
Який в нас разнобой з тобою? У мене 250.
А в середньому показник приблизно.
250. Так, стандартний дрон може підняти приблизно 3 кілограма.
Ну, тоді ти ближче була. А скільки?
3 кілограма, але мівінка одна важить
Скільки?
Вага мівіни 59 грам, 3 кілограми.
50 пачок мівіни.
50.
Ні, ну ти ближче була.
Але в першому раунді перемагає Ганна.
Більше може. Угу.
Їй і один моторчик, 4 гвинтики.
Уй. А.
Закручуй на свою раму. Переходимо до другого питання.
Себе пам'ятаю.
Скільки гвинтів потрібно, щоб зібрати звичайний 8-дюймовий дрон?
Всього на все-все.
Всього на все це. 30.
Угу.
Добре.
У мене 34.
Ганна. 34. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Плюс 4. На 24, 28.
20. 32.
Закручуємо дрон. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
А.
40. Ну, чуть-чуть помилила.
Скільки?
Ну,
34,
34.
ближче, ближче.
30. Ганна знову перемагає.
Всі мотори мені.
Всі мотори Ганні.
Нічого, нічого, мій дрон буде на силі духа передвигатися, тому.
Але
Ти його так ще підняла.
Я його кину, він буде летіти.
перспективненький. Ні, то так.
Це просто буде дрон-бумеранг.
<laughs>
Яка вага, звичайно, 10-дюймового дрона?
А це неприлічно у дівчат запитувати таке питання.
Про вагу?
Да, не можна. 10.
Ну, дрон, встає. Дрон — це він. 3 кілограма.
Воно йду.
Так, Ганна.
400 грам.
Витягуємо 10-дюймовий дрон.
Ну ладно.
Зараз відповіді зміняться.
А можна потрогати?
Ну, звичайно.
Ну, то якраз. Чу, десь 3.
Якраз 3 кілограма.
Та 1,5 кілограм.
От чого не можна питати про вагу у дівчат, бо вони не розуміють, скільки.
Ну, скільки?
Угу.
Даний дрон 780 грамів.
Що? От это 700 грам? 700 грам — це один мій прийом пищи, я це не сожру, ребят. Який нафіг 700 грам, ти гониш?
Стадія прийняття.
Я в зал ходжу, ну, кіло, ну це, оце не може бути 700 грам, ребята.
Довів.
Де, хто у вас самий хилий? А ну сюди, беріть оце в руки і кажіть.
Він вже тут.
Ні, дивіться, я не проти, я не то, що пригравати, ну це ж чушь, йопта, 700 грам, ну я не вірю їм.
Це криша.
Мене дурять тут, ребята.
Останнє питання. Скільки годин триває
Секс у мене, отакий вопрос, представляєш?
курс Народний FPV на сайті Прометеус, де вчать людей збирати дрони?
Господи.
Скільки годин? 100 годин.
Ну, я не знаю.
У мене 14. У нас з тобою взагалі дуже
У мене.
Вообще кардинально полярні.
різний <laughs> цей, та.
Та потому що я в дронах ноль, я взагалі не розумію. Мені кажеться, воно таке складне, як його можна за 14 годин освоїти? Мені 100 годин розказує, ніхера не пойму. Я ж по собі сужу, я тормоз, ребята, алло.
І ти раму зібрала швидше, ніж я. Що ти розказуєш? Чим два, як попав.
Тобто 100 годин.
Да, 100 годин, все, ёпта.
Ганна?
14.
Насправді він триває 8 годин. За 8 годин можна розказати все абсолютно про дрони, щоб їх вже починати збирати.
Стадія прийняття.
Це ж, блін, що, не сложна конструкція или що? Ми потім этой штукою людей убиваємо, конечно, надо бы подольше їх изучить.
Ну, в цьому раунді Ганна закручує всі 4 мотора, але правда, Наталі, на твоєму боці.
А правда всегда не виграшна.
А мотори на мої.
Мотори. Ми переходимо в наступний раунд.
Отак.
Слухай, хочеш працювати на перемогу? Всього лише за 5 днів у Вирій Tech School ти отримаєш практичні навички для нової професії. Збірка FPV. Безкоштовне навчання, практичні заняття, а найголовніше – це інструктори, які допоможуть вам пройти шлях від новачка до спеціаліста. Робота з бронюванням після 20 годин навчання. Цікаво? Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Ставай тим, хто посилює захист нашої країни.
Третій раунд. Пайка.
Що ж, ми переходимо в третій раунд, і зараз дівчата будуть паяти. Але з техніки безпеки я не можу вам дозволити цього зробити.
Угу.
Тому паять буду я, а ви мені будете підказувати. Але кажуть, що дуже гарний паяльщик може запаяти контакт навіть з заплющеними очима.
Угу. Це ж дійсно по техніці безопасности от лучше, що ти міг тільки що сказати. Каже, я вам не можу дозволити, а собі закритими очима.
Хто з вас перший буде підказувати мені?
Угу.
Вибираємо герб без герба. Це польотний контролер. Отак.
Ну, герб, звісно, як я герб не виберу.
Ну, тоді мені залишилось без герба.
Окей.
Ну, отак от.
Герб.
Ну, конечно.
Наталі перша буде мені підказувати.
Понятно.
Ну що ж, у нас є 10 хвилин. Нам з тобою треба буде запаяти всього лише один контактик. Таймер! Значить, мені потрібно спочатку три дротики. Три?
Ну, да.
Тут три, правильно? Ідуть всередину сюди.
Давай, мені треба.
Отже, так, ось бачиш, ось бачиш, ось бачиш.
Дрончик я намацав.
Так, намацав, обирай саму довгу з цих трьох.
Так, нам треба буде запаяти от сюди, от сюди. Сподіваюсь.
Скажи чесно, ти точно не бачиш, бо виглядає так, ніби бачиш.
Я просто його відчуваю пальцями.
Ну, звісно. Ти мені напоминаєш, знаєш, цю попрошайку, який грає сліпого.
Та блін. От, блін, от зглазила! От нормально ж було, дивись.
Чи ще, та, отак от, да.
Отак. Ріжу.
Давай.
Обрізав?
Ну, майже.
Значить, спочатку мені треба стріпер.
Це антибіотиками тільки лічиться.
Сюди.
Нижче. Від тебе лівіше, да, вниз.
Лівіше, тут сюди. Вниз.
Оп, от десь і ще чуть-чуть, ні-ні-ні, ще на себе чуть-чуть.
Давлю. Значить, мені треба цим філюсиком попасти на контактик.
Угу.
Попадаю?
Ну, чуть-чуть правее.
Правее це, правее,
Правее. Почекай, лівіше.
лівіше.
Опусти його.
Опускаю.
Чуть-чуть правіше.
Правіше, правіше, сорі.
Правіше. Вперед. І тепер ровно вперед.
Вперед. Ровно вперед.
Справа, справа. Правіше, чуть-чуть капелюшку.
Стоп, стоп. Оце, оце.
Ні, вниз тепер, вниз, вниз, опускай вниз.
Вниз.
І справа чуть-чуть.
І справа.
І на себе чуть-чуть, чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть на себе.
Чуть-чуть. Отак. Є.
І чуть-чуть вліво капелюшечку.
Капелюшечку буквально вліво, вліво, вліво.
Вліво, вліво.
Іду, іду.
Вот, все.
О, оце воно.
Ну, допустим, ладно, цей похуй уже. І лівіше, лівіше.
Вверх.
Ти сейчас почувствуешь. Вліво, блядь.
Вліво.
Ти що, издеваешься нахуй?
Так.
Тобі дать оцю припойчика.
Припойчика трошечки, да.
О, давай я прислоню до паяльника його.
Давай.
Опа.
Блін, ну ми команда.
Команда, відчуваєш, вже оп, чуть-чуть є, набралося.
Да, вже є.
Пошла жара! Жара пошла! Чуєш, чуєш?
Ну, взагалі ні, але.
Смердить, воно пішло. Сюди його, сюди його.
Ну, ми справились.
Ну, давай так, завданням ти виконала.
Так, але якість можна було. Але воно цей.
Ні, ну так, звісно, звичайно, не паяйте. Ох, і затягнув в очі, звісно. Фіг з ним.
Ні? Да, ні?
Трошки ні.
А куди надо було паять?
Ну, на перший контактик.
Ну нічого, поставимо, буде на другому.
Буде на другому контакті.
Ну, хоч щось ми ж запаяли, це вже хорошо, правильно я понимаю?
Абсолютно вірно.
Ну.
Ну, я навіть не знаю, чи впоралась ти з завданням. Будемо вважати, що да.
А чо ні? А чо ні?
Ну, по-перше, ми з тобою коротке замикання зробили.
Ну, коротке, не довге ж.
Ну, головне, щоб було.
Звертайтесь за оптимізмом.
Добре, ми переходимо в наступний раунд, а я зараз за кадром покажу дівчатам, як справді потрібно паяти.
Раунд 4. Учасникам потрібно знайти деталі на осліп.
Потрібно вибрати недостаючих деталей для дрона. Ну, тобто камера, ELRS, VTX, pigtail.
Оце все вам треба буде знайти. Але щоб ускладнити, я думаю, що Ганна точно знає, які деталі тут потрібні. Щоб ускладнити завдання, ви будете це робити зав'язаними очима.
А що, може, Наталя теж знає. Не треба тут, якби.
А може, Анна гляне в очі Наталі і пойме, що Наталя не знає. <laughs> Я і з відкритими очима не пойму, що сюди треба чіплять, ти гониш?
Так.
Тут знаходяться потрібні деталі 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто у вас у кожної є по 3 можливості.
Так, я знайшла камеру.
Так, бери собі, відкладай до себе, якщо це камера.
Якщо що, Наталь, щоб ти знала, її більше не шукай.
Камеру більше не шукай.
Я камера.
А, вона одна на двох?
Да.
А ви що, охуели или що, блядь? Ребята, я
Ну,
Справедливо, блін.
извиняюсь, у мене що за дрон получится?
Це вообще не то.
Для бомжей? Без камери, без моторчика. Оце хай буде.
Це...
Щось бред якийсь точно. Це якийсь чупа-чупсон.
Це ключ від квартири, де гроші лежать.
може там і запчастини лежать.
А, ну, хай буде от это все у мене.
Потрібна конструкція, мені здається.
Я все.
Здається, це нам надо.
Все, відкривай очі.
Я буду вважати, що оці три штуки нам надо. Можна знімати, да?
Да. Так.
Ну.
Що ви понабирали? Давай, Ганна, почнемо з тебе. Як ти вважаєш, що це таке?
Ну, це від Ді. Це не камера, але це нам надо. Це моторчик.
Так.
А це, ну, щоб поєднати моторчик з оцим усім, щоб воно передавало, не знаю.
Угу.
Я вирішила, що це нам надо.
Добре, Наталі, як ти вважаєш?
Це якась точилка для карандашей.
Так.
Я не знаю, що це, чесне слово. Це якийсь явно просто проводок. Це щоб ти вдома ввечері погрався.
Блін, а ми...
А оце десь може і пригодиться.
Да. Ось, я вже бачу, що камеру ми не знайшли.
Оце десь.
Ось вона.
А вона мене наїбала тим, що я камеру вже забрала, то я й не шукала.
Ну, значить, це для дрона, конкретно для зборки не потрібно, це скид. За це цепляється і воно скидається.
А, угу.
Це нам зараз не потрібно. Це коробочка, це, мабуть, якийсь реостат, щоб щось крутити.
Блін.
Що? Це десь може і пригодиться, якщо є проводок, така в мене логіка.
Не викидай.
Якщо є проводок,
Ну, проводок же ж до чогось має кріпитися, правильно? У нас же ж дрон з проводками.
правильно. Дивись, це 1-0 на твою користь, це пігтейл, який потрібен для того, щоб закріпити антенку.
Розказуй.
Це ELRS, це спеціально для того, щоб дрон передавати керування на дрон.
Хоч щось, хоч щось.
Ну, це якась чушь явно.
Давай подивимося, що це.
Тільки пальці не суйте ти.
Екструдер мотор. Екструдер мотор.
О, це якраз мотор.
А, це, мабуть, для якогось принтера, мабуть, 3D, щось типу того.
Ось у мене якраз мотора не вистачає на дрон. А, вже все.
Бери в кишеню.
Ну, я кажу, ну, чушь якась, ладно.
Я не знаю. Так, це чушь. Далі, Ганна.
Я вирішила, що нам треба ще оця моторина.
Приблизно, прикинь, що це може бути?
Ну, я думаю, що це цей.
Зверху.
Так, це. Як викладач в університеті.
Угу.
Це.
<laughs> Ну, моторчик, це там, де програма, туди і запишується. Я воно таке пу-пу-пу-пу. Я не знаю.
Ну, це 5, сідайте. Це VTX. Це дійсно потрібно для мотора, для передачі відеосигналу. Це 2.1. Це. Що це?
Я не знаю.
І я не знаю.
Отак дрони і збирають.
Пожалуйста. Так, плата ініціації. 2-2 у нас сьогодні.
Угу.
Ого, але летим всліпу, без камери.
Але до кінця. Да, але летим всліпу, потрібно було знайти камеру, це тобі, і
Угу.
Та оця фігня.
потрібно було знайти антенку. Так, ну що ж, в цьому раунді 2-2 ми переходимо в наступний раунд.
Раунд 5. Учасники, говорячи по черзі, повинні записати рекламу платформі для професійного розвитку «Прометеус», де й можна навчитись паяти дрони.
Запрошуємо пройти курс «Навчіть збирати дрони».
Вас. Цей. Який? Вас. Ці. <laughs> Які?
Полетять
Туди.
де?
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 Їм.
Місце. Прометеус.
Як?
Так.
Початок
Чогось.
кар'єри
Неймовірного.
дронобудівника
Який?
потрібен.
Всім.
Так.
Уа! Ну, я ж знаю.
Дякую. Дякую, колега.
Ну, ось ми і з'ясували, що дроноробом може бути хто? Що дроноробом?
Завгодно, <laughs> враховуючи нас.
Так, ну от ми з'ясували, що дроноробом може бути кожен.
Даже такі, як ми, ми поняли.
Так, кожен і кожна можуть збирати дрони, тому за бажанням долучайтесь.
Да.
Обов'язково. В цій передачі перемагають ось ці красиві дівчата, які вже долучені до технологій. Дякуємо вам, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пока.